Україна незалежна держава вже 33 роки. Вчора ми відсвяткували це свято. Але чи Україна дійсно є незалежною? Поміркуємо про це. Що таке незалежність? Незалежність — це є політична самостійність. Це здатність держави самостійно ухвалювати політичні рішення, керуючись власними бажаннями, власними потребами і власними інтересами, і не зважаючи на волю, на інтереси, на вказівки різних чужинських держав, транснаціональних корпорацій, різних інституцій чужинських. Оце тоді є самостійна держава. Це тоді і є держава, класична держава. Наразі у нас такого нема. Наразі Україною потикає хто хоче. В Україну витирає ногу хто хоче. Наші державморди, які український народ обирає на вільних демократичних виборах, він раніше любив служити в більшості московським тим негідникам. І дивився в рот Москві. Що в Москві казали, то у нас тут в Україні виконували. Тепер вони вже зрозуміли, що на Заході грошей більше, і дивляться в рот в Брюссель, в Тель-Авів і Вашингтон. І виконують їхні бажання, їхні замовлення. Продають Україну. Ось коли вчора Зеленський підписав ратифікацію Римського статуту, ми вже ввели в Україну нову гілку судової влади. Вже у нас громадян України будуть судити якісь там римські статутні судді за позовом Російської Федерації, будуть нас засуджувати. Це є, розумієте, це ми з вами до того довели. Ми з вами довели до того, що Україна фактично не є державою, а є таким державним утворенням, об які всі ноги витирають. Ми вже деградували, вже населення в нас вдвічі зменшилося. Все вирізано, промисловості немає, нічого немає. Але ми з вами зможемо все змінити, якщо ми цього захочемо, звичайно. Нам потрібно лише усвідомити проблему, яка виникла, яка сталася через нашу таку погану діяльність, через наше бажання підстелитись під росіян, підлизатись, пристосуватись під одних окупантів, під других, під третіх, всім догодити, але нехтуючи своїми інтересами. Ми бачимо, що ця практика нічого не дала. Тому на наступних виборах маємо голосувати за тих людей, які будуть виборювати Україну, які будуть жити інтересами української держави, українського народу. Ось тоді у нас буде і велична держава, і та держава буде і незалежна, і самостійна, і соборна держава, яка буде найкращою домівкою для українців. Тож лише тоді ми запануємо, браття, у своїй сторонці, коли Україна справді стане незалежною і самостійною державою.